Дріжджове пісне тісто. Зберігайте собі рецепт. Це тісто універсальне як для соленої, так і солодкої випічки, без заморочок. Як завжди, заміс холодний, нічого гріти і розчиняти не потрібно.
Тісто получилося, ти знаєш? Таке досить красиве.
Просто з'єднуєте всі складники, крім олії. Коли замісили тісто, вмішуєте олію. Даєте годину підійти і формуєте те, що ви хочете пекти. На відео я вчора пекла завиванці. Так тісто виглядає після години розстойки. Начинка в мене була з тушкованої квашеної капусти, цибулі, печериць та картоплі. Тісто дуже пластичне, випічка виходить м'якенькою, не твердою. Голову неї не розтовчеш, як дехто любить писати. Легко можете пекти маківники чи рогалики з повидлом. Завиванцям я дала підійти хвилин сорок, ледь збризнула олією зверху. До олії прошу не придиратись, постити без олії, Боже вам помагай. Але, як казала прабабця Марта, гріх не в писок, а з писка. До завиванців я зварила грибну юшку. Юшку я готую на насиченому овочевому бульйоні. Додаю корінь петрушки, стебло селери, заправляю підсмаженою цибулею на олії. Ніякої картоплі, вершків у юшці не має бути, бо то вже буде зупа. Подають юшку з окремо відвареним тістом. Тісто не має варитись у юшці. Боже збав. Пісні страви не нудні, вони можуть бути яскравими та з насиченим смаком. У мене все, бережіть себе.